Призвели до можливої екологічної катастрофи, ще й привласнили два мільйони гривень. Саме так, згідно з повідомленням правоохоронців, у Володимирі зводили сміттєзвалище рівненська фірма «Комфорт-Еко». Поліція оголосила про підозру її керівнику Віктору Омельчуку, який, за словами поліціянтів, склав та посвідчив своїми підписами завідомо неправдиві документи щодо використання поліетиленової плівки під час будівництва полігону. Так звана геомембрана, яку використали, є значно тоншою і дешевшою за ту, що передбачена в проєктно-кошторисній документації і не відповідає вимогам Д Б Н. Шкідливі речовини з відходів можуть проникати у ґрунт та підземні води, що врешті призведе до екологічної катастрофи.
Це ж справа, яка тягнеться вже багато років, і мова йде про кошти, які були виділені на третю карту сміттєзвалища. І це відкрите провадження проти керівника будівельної фірми, яка влаштовувала дане сміттєзвалище.
Проєкт будівництва полігону розпочали ще у дві тисячі шістнадцятому році. Його вартість оцінили в трохи більше одинадцяти з половиною мільйонів гривень. У дві тисячі вісімнадцятому уряд виділив кошти на будівництво третьої черги полігону твердих побутових відходів міста Володимира. У тендері перемогла компанія «Комфорт Еко». Це відома рівненська фірма, яка станом на дві тисячі двадцять другий рік виграла у дев'яноста восьми закупівлях на понад двісті шістдесят мільйонів гривень. Але після кількох місяців робіт поліція відкрила кримінал через те, що на папері було чимало виконано, а по факту – ні. Тодішнє міське керівництво анонсувало розірвання договору із компанією, яка нібито затягувала виконання робіт, але цього так і не сталося. За більше як рік від зазначених термінів полігон був готовий, але Державна архітектурно-будівельна інспекція не дозволила здати сміттєзвалище в експлуатацію через чимало порушень під час його зведення. Нині справа у поліції, там досі триває досудове розслідування. Окрім того, що днями керівнику компанії Віктору Омельчуку оголосили про підозру. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Поспілкуватися із представниками фірми «Комфорт Еко» намагалися і ми, та будь-що коментувати вони відмовляються.